Чи можливо отримати відстрочку від військового призову, якщо у Резерв Плюс стоїть порушення правил військового обліку, ви у розшуку? Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, розглянемо практичний приклад, приклад, де військовозобов'язаний звернувся до Т Ц К та С П із заявою щодо отримання відстрочки від військового призову, але йому було відмовлено, тому що стоїть порушення правил військового обліку. Наразі ні для кого не секрет, мільйон плюс-мінус чоловіків перебувають у розшуку за Т Ц К. Направили повістку, чоловік не з'явився до Т Ц К, направили поштою, не отримали. Ну, це вже інша історія. Але система та Т Ц К ставлять порушення правил військового обліку. Ця помітка ж, це вже все, можливо чи неможливо отримати відстрочку від військового призову. У цьому практичному прикладі у нас підстава пункт тринадцятий, частина перша, стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наявність батька з інвалідністю другої групи, чоловік здійснює постійний догляд за ним, була підготовлена та подана заява щодо отримання відстрочки від військового призову на цій підставі. До цієї заяви було долучено нотаріально посвідчені копії документів, можливо завіряти самостійно, писати згідно з оригіналом, дата, підпис, прізвище, ініціали, але для першого разу, щоб отримати відстрочку, краще все ж таки скористатися з послугами нотаріуса, нотаріально посвідчити ці документи та долучити. У цьому випадку це були паспорти, свідоцтва про народження, у цьому випадку свідоцтво про смерть та інші необхідні документи, а також витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, де вже нова комісія, не МСЕК, а вже інша нова, встановлює групу інвалідності. У цьому випадку у нас стоїть друга група, і ці документи були подані письмовою Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення на адресу Т Ц К та С П. Але знов-таки заява не була розглянута, відповіді офіційної не було отримано. Було підготовлено та подано адвокатський запит на адресу Т Ц К та С П та відповідно майже у строк. Закон визначає п'ять днів з дня отримання відповідь на адвокатський запит. Тут трішечки воно було пізніше, два-три тижні, але до місяця, та відповідь була позитивна. Тобто навіть з наявністю порушень правил військового обліку, якщо звернете навіть витяг з Резерв Плюс, стоїть порушення правил військового обліку, але надана відстрочка від військового призову. Тобто ми розглянули на прикладі е, цієї пункти підстави для отримання відстрочки, але для інших також діє, окрім бронювання. Якщо людина хоче забронюватися, підприємство її бронює, якщо стоїть порушення правил військового обліку, це зробити неможливо. Можливо, у подальшому будуть зміни, але інші підстави для отримання відстрочок від військового призову можливо зробити з цим порушенням. Які можуть бути виникнути труднощі з порушенням правил військового обліку? Навіть якщо у вас відстрочка від військового призову, зазначено схоже у вас порушення правил військового обліку, порушення правил військового обліку, при перевірці документів поліція, Т Ц К, скоріш за все, вас доставлять до Т Ц К та С П для складання адміністративного матеріалу. Тому, якщо у вас є відстрочка, бажано з'явитися в Т Ц К, ознайомитись з протоколом, з постановою про вчинення адміністративного правопорушення, та якщо ви повістку не отримували, вчасно оновили свої військово-облікові дані, відповідно до норм чинного законодавства у вас є всі підстави оскаржити такий незаконний штраф. Наявна дуже багата судова практика, що скасовує такі постанови, якщо ви вчасно оновили, повістку не отримали. Тобто на вас просто так склали цю постанову. Відповідно до змін, коли п'ятдесят відсотків штрафу, ну, краще, мабуть, сплатити вісім тисяч п'ятсот, аніж сімнадцять тисяч гривень, тому що судове оскарження, необхідно сплачувати судові збори, це триває кілька місяців, може тривати судовий розгляд, щоб скасувати такий штраф, але все це можливо зробити. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, у коментарях задавайте свої питання, пишіть у Дірект. Дякуємо вам за вашу увагу.